Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас огляд на класний мотоцикл. За свої кошти він дуже цікавий. Це в нас турист ендуро, як ви вже могли по ньому здогадатися. Мотоцикл від компанії Zonsen, моделька Cyclone R X.
Came from the dirt, still got mud on the kicks. Clock on my wrist, tick, tick, time to miss. The whispers in the shadow, snakes hiss in the
У нас на борту встановлений оригінальний зоншенівський двигун, одноциліндровий, бензиновий, чотирьохтактний на двісті сорок дев'ять кубічних сантиметрів, якщо бути прямо дуже об'єктивним, який має в собі потужності на двадцять три, а по максимуму там на двадцять п'ять кінських сил. Також повітряно-рідинне охолодження. Попереду в нас встановлені радіатори охолодження, повноцінна помпа, все це є. Інжекторна паливна система в нас, друзі, тому можемо забути взагалі за налаштування карбюраторів в холодну пору року і так далі. Працює бездоганно, заводиться дуже чудово. Ну і так як попереду ви вже могли побачити, є ось такий захист двигуна, що не може не радувати. Позаду, до речі, тут також. Мотоцикл має механічну коробку передач на шість ступенів і завдяки ній розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. До речі, щодо пального, в нас бак на шістнадцять літрів палива і на сто кілометрів він бере приблизно три-чотири літри. Як буде у вас виходити. До речі, багато хто вже володіє цим мотоциклом. Напишіть в коментарях, якщо тут власники є саме цієї моделі, який розхід пального у вас в експлуатації. А ми йдемо далі. Сидіння, до речі, дуже зручне, як в пасажира, так і в водія. Воно таке приємне на дотик і, в принципі, на ньому перебувати дуже, дуже комфортно. Ви сідаєте рівненько, тобто справжній такий турист ендуро, нікуди у вас спина не завалена. Ви собі їдете, ніжки рівно. Так само і в пасажира є спинка у вигляді такого, е, такої подушечки на кофри. Щодо кофрів, у нас їх аж три тут. Один центральний, найбільший, е, цей найменший і середній з цієї сторони. Місця просто вдосталь. Е, покласти сюди можна дуже багато чого. Є сіточки всередині, які будуть закріплювати багаж. Ну, дуже зручно, як на мене.
The weight of the crown, but I walk like a king, won't let it put me down. City's a jungle, I'm a lion on the prowl. Eyes on the prize, make 'em scream, make 'em howl. Got scars on my soul.
Щодо колес, попереду в нас вісімнадцятого радіусу, і зверніть вашу увагу, що в нас тут йдуть спицеві колеса з універсальною гумою, яка підійде для будь-якого покриття, чи то е, така місцевість, де ми зараз перебуваємо, тобто таке бездоріжжя, можна сказати, легке, або ж це буде асфальтована дорога, е, ці колеса справляться добре. Ну а позаду радіус п'ятнадцятий, трішечки менше, але ж знову ж таки спицеві з металевим ободом. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду відторможуються дуже чудово. Ходовочка в нас попереду вилка перевернутого типу. Класно відпрацьовує всі нерівності, просто е, їхати по таких бугристих місцях стоячи, взагалі просто задоволення на цьому мотоциклі. Позаду моноамортизатор, який налаштовується. За кермом у нас ось така ситуація, комбінована приборка. Тут тахометр лише в нас йде механічний, все інше цифрове. Поруч розеточка на дванадцять вольт, п'ять ампер. І також з іншої сторони ю ес бі роз'ємчик для підзарядки ваших гаджетів. Є аварієчка. Отже, друзі, якщо зацікавив даний мотоцикл, можете перейти за посиланням, що вказане під цим відео. До речі, якщо реально є е, з наших глядачів ті люди, які вже використовують даний мотоцикл, можуть поділитися власним досвідом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вас спонукало купити і чи відчули ви реальний комфорт, ну, взагалі, ваші відчуття після експлуатації там, при певному періоду на цьому мотоциклі. А я вам дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже багато цікавого. Па-па!